Усім привіт! Рада вас вітати у своїй фітнес-студії онлайн. Сьогодні у нас тренування буде комбіноване. Pilates плюс високоінтенсивне тренування. Усього двадцять хвилин, але ми пропрацюємо кожен м'яз нашого тіла. Тренування буде без прыжків. Слідкуйте за технікою виконання, за диханням і обов'язково контролюємо кожен свій рух. Саме тоді і будуть працювати ті м'язи, які нам потрібно. Що ж, заводимо наші годинники і поїхали! Перша вправа присяд. На носочки робимо контрольовано, не спішимо. Вдих, видих широко, так максимально ноги широко, колінка в сторони носочків. Просідаємо до паралелі з підлогою. Спинка, бачите, думаю, таймер, да? <laughs> сорок п'ять секунд працюємо, п'ятнадцять відпочиваємо. Спинка рівненька. Маківкою голови тягнемося вгору. Ще трошечки. І видих вгору. Ми не випригуємо. Ми працюємо плавно. Включаємо всі м'язи. Супер. Відпочивайте. Наступна вправа, ножки будуть на ширині плечей. Ми пружинимо. Стаємо наступні вже. Готуємось. Поїхали. Пружинка вгору. Пружинка вгору. Дихаємо. Працюйте у власному темпі. Можна чуть-чуть динамічніше, швидше. Є. Ще трошки. У мене два таймери стоїть, щоб і мені було видно, і вам. Ще п'ятнадцять секунд. Допрацьовуємо. Сідаємо максимально глибоко. Є. Молодці. Відпочивайте. Далі. Повзем, повзем, повзем. Вгору. Кобра. І піднімаємося. Старт. Поїхали. Така собі комбінована вправа з пілатесу і планочки вгору.
Кобра. Піднялись. Кожен м'яз працює. Піднялись. Не пригаємо. Спинка. Прес. Піднялись. Молодці. Працюємо, працюємо. Не зупиняємось, встигаємо. Є. Супер. Далі. Заземляємося на четвереньки. Будемо працювати трошечки із пресіком, і зо всім. Робимо планочку вгору. Плече, плече, гора, плече, плече, гора. Прес напружений. Поясниця не вісить. Руки міцні. Дихання контрольоване. Фух. Ще, ще у нас є трошки часу покайфувати в цій вправі. Дихаємо. Молодці, тримаємося, всі тримаємося разом. Усім складно. Останній. Є. Молодці, супер. Далі. Знову вправо на пресік. Стаємо на четвереньки і на носочки. Фух. І будемо торкатися. Оп, оп, долонька, колінко, долонька, колінко. Прес напружений, поясниця не висить. Такий собі скалолаз в комбінації з пресом. Так. Дихаємо. Тримаємось. Ще двадцять секунд. Чекатиму на ваші фідбеки <laughs> в коментарях після цього тренування. Працюємо у власному темпі, нагадую. Є. Супер, молодці. Лягаємо на спинку. Допікаємо наш пресик. Ой, ножки підняли. І в сторону носочків. На видосі. Поясничку прижали гарненько. Підборіддя не зажимається. Шия максимально розслаблена. На видосі тягнемось в сторону носочків.
Молодці. Супер, печемо, печемо. У нас таке жиротопне сьогодні тренування. Супер. Ой, дуже добре. Пару сек. А, кайфарики. Піднімаємося, нема чого лежать. Далі показую. На одну сторону, таз назад. Поки працюємо на одну, потім на іншу. Пігнали. Таз назад, спинка рівна. Тобто ми не робимо наклони, ми відводимо таз назад, опор, опора на одну ніжку. І підсовуємо ножку. Оп. І стали. Вбік. Такий випад в сторону у нас. Качаємо спочатку одну ніжку, плечики рівні, лопатки зводимо. Ось це я збилася вже з пантелику. Тепер відпочиваємо і зразу ж будемо працювати на цю ж ножку. Оп, оп. Випад назад, приєднали. Так, в цю сторону вам стане. Потім будемо повторювати все на другу сторону. Пам'ятаємо, не виходимо за носочок, корпус рівненький. Контролюємо. Темп вибираємо свій. Супер. Працюємо. Чекаємо, поки запищить таймер, а він все не пищить. Колінко прямо донизу. Прямо донизу. Є? Є. Вже думала, виключився телефон. Відпочиваємо. І зараз будемо працювати на іншу сторону. У мене це буде ліва сторона. Так. Поїхали. Відводимо. Привели ніжку, відвели, привели. Таз назад. Опора прямо на сідницю. Прожимаємо її. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих, видих. Так. Працюємо. Ще трошечки, ще не дуже трошечки, але легше думати, що не так багато лишилось.
Так. Молодці. п'ять секунд. Вдих, видих. Є. Готуємося до випаду і приводимо ніжку до себе. п'ять секунд. Вдих, видих. Поїхали. Приготувалися. Опа! Є. Назад, вперед. Вдих, прес напружений. Вдих, видих, вдих, видих. Шию теж не зажимаємо. Витягуємо її. Вдих, видих, вдих, <laughs> видих. Мантра прям. Ще трошечки. Дуже файне тренування, скажіть. І це всього в нас десята хвилина. Ще десять хвилин. І все. Супер. Ви молодці, ви молодці. Далі. Стаємо на четвереньки. І зараз ми в динамічну планочку. Стоїмо. сорок п'ять секунд всього буде. двадцять секунд ми стоїмо в статичній. двадцять секунд ми будемо динамічно робити на ліктях. Фух. Стоїмо до двадцяти секунд. А далі в нас буде ще двадцять п'ять секунд. Так, двадцяточку чекаємо. Є. Поїхали. Лікоть, лікоть, долонька. Лікоть, лікоть, долонька. Працюємо. Поясниця не висить. Прес напружений. Так. Уя, єсть. Молодці. Пару сек. Відпочиваємо. Супер. <clears throat> Мене в горлі пересохло. Вода далеко. Так, лягаємо. Випрямляємо по черзі ніжки. По черзі. Один, два. Прес напружений. Поясничка в напрямку килимка дивиться. Дихаємо.
Чекаємо, поки запищить наш таймер. Думаємо про щось дуже добре і хороше, про нашу талію, осину, струнку. О, є. Е, дуже добре. Тепер піднімаємося. Ой, стаємо в широке-широке пліє. Спинка рівна. Спина, спинка рівна. Присідаємо. Носочок, носочок, піднялися. Просіли, носочок, носочок, піднялися. Просіли глибоко, глибоко. Піднялися. Чудесно. Працюємо. Колінка в сторони носочків. На носочки не валимося. Ви молодці. Останній. Супер. Супер-пупер. Далі буде та ж таки пліє, але пружинка. Пружинка. Розводимо ніжки в сторони. Поїхали. Половинку таймера ми стоїмо на пружинці, половинку ми будемо ось так на носочки пружинити. Поки стоїмо на звичайній пружинці. Щось в мене таймери взагалі вже почали відставати один від одного. Як так вийшло? <laughs> Непонятно. Так, носочки. Хоп, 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 хоп. Пече. Хоп, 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 хоп. Терпимо. десять секунд. Терпимо. І... О, це було пекельно. Це було пекельно. Сідаємо, бо не постоїмо, зараз впадемо. Далі. Зворотня планочка. Ой. Вгору пружинимо. На видосі. Пресик теж напружений. Ножки відпочивають. Ніжки себе вже не відчувають. Принаймні в мене вони вже не відчуваються. Дихаємо, дихаємо.
Чекаємо нашого таймера. Ой, є. Розвертаємося. Ми ще так не лежали давно. Так, відтискання з колін. Можна не з колін. Лікті в діагональ. Прес піджатий. Кому дуже важко, можете стати чуть ближче і робити щось наподобі <laughs> відтискань. Але стараємось, не розслабляємось. Ще трошки. Дихаємо. Ви крепкі, ви можете. О, є. Супер-пупер. Супер-пупер. Ви молодці. Так, наступна вправа. Кораблик вгору і плескаємо долонями. Руки міцні, ніби по водичці плескаємо. Працюємо. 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 двадцять секунд в такому режимі. Працюємо. Дочекаємося. Переводимо руки вгору і по діагоналі піднімаємося. Плавненько, повільненько, гарнесенько. Відпочиваємо. Ви молодці. Ми зараз розвертаємося на спинку. Так, розвертаємося на спинку і плескаємо тепер тут. Ніжки під прямим кутом. Прес напружений. Плескаємо. Міцно, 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 міцно. Прям максимально напружені міцні руки. Прес теж, підборіддя не зажимаємо, стараємось не зажимати. Супер. Ще трошечки. Дихаємо.
Вправа називається сотня. Можна ривками видихати отак. Є. Є. Трошечки відпочиваємо, подихаємо, полежимо. Далі ми знову будемо з пресиком працювати. Одна ножка лишається тейблтоп, ручки за голову. Витягнули ножку, підняли, витягнули, підняли. Наша задача робити це повільненько, щоб працювали всі м'язи. Поясничка в напрямку килимка. Дихаємо. Носом вдих, ротом видих, діафрагмою, не грудним диханням. Працюють і ніжки, і пресик, все працює. І спинка як стабілізатор, поясничка працює. Ах, супер. Що ми робимо далі, як думаєте? Піднімаємось. <laughs> Піднімаємось. Піднімаємось. І назад, вперед. Назад, вперед. Ручки теж працюють. Назад, вперед. Ножку виставляємо. Назад, вперед. Одна сторона. Вдих. Щось схоже на те, що ми з випадами робили. Але трошечки ми тут вперед виступаємо. На одну ножку, потім на другу. Назад, вперед. Є. Супер. Готуємося до наступної. <laughs> До наступної. До другої ніжки. Фух, дихаємо, дихаємо, дихаємо. Приготувались. Поїхали. Назад. Вперед. Присіли, встали. Присіли, встали. Ніжки на відстані кульшових суглобів. Не заводимо близько, щоб у вас баланс був. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще трошечки. Видих. Тримаємось. Тримаємось. Це вже наша остання вправа. Якщо вам від цього полегшає, Є! Молодці! Супер! Відпочиваємо, дихаємо. Зробили вдих, видих. Голову поки не опускаємо. Вдих, видих. Супер. Підтягнули ніжку на себе, ручку в сторону. Розтягуємо квадріцепс. Будемо заминочку, розтяжечку робити у нас сьогодні стоячи. Декілька вправ на розтяжечку. Можете завершити ще, додати тренування з пілатесу. Робимо глибокий випад в сторону. Розтягуємо нашу стегно всередині. Можете додати пілатес будь-який із челенджу. Маєте час і бажання. Так, таз назад, тягнемося до підлоги. Хто дотягується дуже добре, хто ні, це нормально. Пружинимо. З округленою спинкою піднімаємося. Зробили вдих, видих. Трошечки попружинили. Походили на ступнях. Молодці. Що ж, дякую вам за тренування. Ви супер-мега круті, якщо ви дожили до кінця цього тренування, а ви дожили, я впевнена. Чекаю на ваші фідбеки. Обов'язково, обов'язково запрошуйте своїх друзів на челендж до нас у Пілатесу, на челендж з Пілатесу, на мій канал. Хай починають займатися, будуть здоровішими, кращими. Робити треба нашу українську націю, бо скоро буде перемога, я в це вірю, я думаю, ви теж це дуже сподіваєтесь. Усім гарного дня, мирного неба над головою. До зустрічі!